В день святковий, в день чудесний, добрі гадки маєм, тож поділимося з ними, з святим Миколаєм. Перша гадка всім відома, вчіться в школі всі і вдома, щоб не сталося біди, будьте чемними завжди. Друга гадка – між собою всі товаришуйте, у громаді, в колективі про усе пильнуйте. Боротися із лайками – третю гадку маєм. Про вкраїнську рідну мову дуже добре дбаєм. Кожен день і кожен час будем всі тактовні, щоб пишалися батьки й вчителі шановні. Поважати всіх і всюди – четверта в нас гадка, щоб проклалася любові до серденька кладка. Шанувати старших себе – гадка уже п'ята. Пам'ятайте дуже добре, дівчата й хлоп'ята. Шоста гадка променисто вчить малих любити, помагати, наставляти, як на світі жити. Гадку сьому називаєм, хай почують всюди, обіцяєм, що з нас будуть чесні й добрі люди.